Як папуги купця ошукали індійська казка. Якось один купець привіз собі з чужих країн папугу. Довго жив папуга в господаря, вже й старіти почав. Одного разу купець зібрався в далекі краї торгувати. Перед від'їздом скликав він своїх родичів і мовив. Я їду далеко. Кажіть, що кому привезти з далеких країн? Кожне замовляло собі подарунок. А купець обіцяв усе привезти. Потім попрощався з сім'єю та згадав іще про папугу. Підійшов до клітки й спитав, А тобі що привезти? Мені, пане господарю, нічого не треба, відповідає папуга. І все ж таки є в мене до тебе прохання. Якщо пообіцяєш виконати його, скажу яке. Що ж то за прохання? спитав купець. Я зроблю все, що в моїх силах, аби виконати його. Тоді папуга й каже. Одній із країн у Бенгалії, біля базару є знамените поле, на тім полі росте розлоге дерево, а на дереві живе багато папуг. Ось я й прошу тебе, знайди те дерево й перекажи папугам моє вітання. І ще додай, мій папуга, що сидить у кліці, Просить вам передати, що, ви, мовляв, літаєте собі в лісах і садах, а про тих, хто в неволі не думаєте. Черстві у вас душі, якщо ви не поможете їм, то вони там і згинуть у клітках. Добре запам'ятай, що папуги на дереві скажуть, і перекажеш мені слово в слово їхню відповідь. Оце і все моє прохання. Гаразд, я зроблю, як ти просиш, відповів купець і рушив у дорогу. Коли купець приїхав до Бенгалії, він знайшов те поле, про яке йому розповідав папуга. Дивиться, серед поля й справді росте розлоге дерево, а на гіллі тьма тьмуща папуга. Агов папуги, гукнув купець. Один ваш брат, що сидить у мене в кліці, шле вам вітання. А тоді переказав усе, про що просив папуга. Та не встиг він мовити останнє слово, як усі до одного папуги попадали мертві на землю. Купець відподив аж, рота роззявив. Напасть думав. Видко, це все друзі мого папуги, як почули, що мій переказує їм вітання, то від розчулення й жалю попадали мертві. Постояв копець над мертвими папугами, постояв та й вирушив, знічений на батьківщину. Як повернувся додому, то кожне з його рідні дістало подарунок. Купець усім привіз те, хто що просив. Тільки папузі не привіз купець відповіді на його вітання, мовчав, побоявся засмутити його звісткою про смерть друзів. Тоді папуга сам озвався. Господарю, чи ж переказав ти моє вітання папугам у Бенгалії? Чого ти мовчиш? Вітання твоє я переказав, але відповіді не одержав. Капуга дуже засмутився, а далі й питав То хоч розкажи, що бачив на полі в Бенгалії, купцеві хоч не хоч, довелося розповісти все, як було. Прийшов я на те поле, про яке ти казав. І дерево розлоге знайшов, а на ньому тьма тьмуща папуг. Та тільки но я передав їм твоє вітання, як вони всі до одного попадали з дерева на землю мертві. До того я й не маю чого тобі переказати. Не встиг він промовити ці слова, як папуга в клітці закинув. Голівку назад і впав сердешний мертвий. Купцеві стало дуже шкода папуги. Навіщо я розповів йому про смерть друзів? подумав він. Та що вже поробиш? узяв він папугу, та лапку та й викинув геть у вікно. А папузі тільки того й треба було. І полетів собі на волю. Аж тепер купець збагнув, що дикі папуги попадали з дерева на землю не мертві. Вони лиш перекинулися мертвими, щоб навчити папугу в клітці, як вирватись на волю.